дев'яносто другої окремої механізованої бригади Павло Федосенко прокоментував так, що всього за кілька тижнів російська армія може опинитись в Дніпрі, Харкові та Кривому Розі, якщо ми не будемо боротись за Костянтинівку та Дружківку. Я вже ось показую карту, мова стосується все ще боїв за Часів Яр, ну і далі, власне, Костянтинівка, Дружківка і ось цей плацдарм. Наскільки тут все склад, звісно, складно, ми розуміємо, не відкриваючи деталей, пане Сергію, що скажете і наскільки от є, на вашу думку, реальний такий прогноз пов'язаний з цим?
Я думаю, що це не прогноз. Ми говоримо і проговорюємо в тому числі всі варіанти можливих дій ворога. І, знаєте, володіння цією інформацією, воно ж допомагає приймати ті рішення, які дозволять стабілізувати ситуацію на фронті. Наш загін «Південь», до речі, зараз працює у складі, як і завжди, двадцять восьмої окремої механізованої бригади, одного з підрозділів, і виконує бойові завдання, скажімо, на тій локації, де знаходиться Часів Яр. Це щоб без подробиць. Тому ситуація, як кажуть, з перших вуст, вона є надзвичайно складною, але Часів Яр контролюється підрозділами сил оборони, і це на сьогодні найголовніше. Складно, надзвичайно складно. Чи є позитиви якісь в цьому пеклі? Є позитиви, тому що, наприклад, боєприпаси, а я кажу більш так фігурально, скажімо, артилерія повертається на поле бою, тому що починає потроху у нас зникати той дефіцит боєприпасів артилерійських, яких був. Сподіваюся, і далі це питання буде вирішуватись в тому числі. А це вогнева міць. Це те саме, що дозволить нам підтримати оцю тезу про стабілізацію лінії фронту. Ми ж не говоримо сьогодні про наступи, контрнаступи, хоча, наприклад, контрнаступ – це форма в тому числі і активної оборони десь на певних позиціях. І це вдається, до речі, відбивати деякі позиції, заходити і повертати їх, забирати у ворога. Це теж є непогано, скажімо так, це гарні новини. Але в цілому, ще раз кажу, дуже все складно. А, знову таки, ми бачимо, що ворог, який задум має, намагаються наші командири цьому протистояти. Дуже багато що буде залежати від прийняття рішень тими людьми, які дійсно їх приймають. Щоб не було, зараз нікого, не дай Боже, там вчити, не маю на це права, а щоб не було якихось певних тактичних помилок. Сподіваюся, все враховано, тим більше, ви бачите, і головком Сирський працює по всіх напрямках найскладніших, тобто бачить і володіє ситуацією безпосередньо, його досвіду, знань, уміння, сподіваюся, вистачить на те, щоб ці завдання вирішити.
Так, тривожно, тривожно, звичайно, але я не забігав би так вперед, що ворог, е, перепрошую, завтра за три дні буде десь під Дніпром. Не буде. В цьому нема жодних сумнівів. Не буде. Ворог теж буде видихатися. Нам треба протриматися, я думаю, ну, десь до там повністю червень, початок липня. Можливо, отак, такий сценарій. Далі не буде легше, але все-таки буде стабілізовано лінію фронту.